Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про досить цікаву рослину лядвенець рогатий. Лядвенець рогатий поширений по всій території України. Росте в лісах, на галявинах, на узліссях, в луках, на трав'янистих схилах. Лядвенець рогатий – це багаторічна рослина, може досягати висоти шістдесяти сантиметрів. Має тонке, висхідне або лежаче стебло. Стебло дуже розгалужене, вкрите пальчастими листками. Листки складаються з п'яти оберненояйцевидних або широколанцетних листочків, два з яких розташовані біля основи черешка. Тому здається, що листки трійчасті. Коренева система не дуже глибока, але рослина є посухостійкою, може рости навіть на кислих, погано дренованих ґрунтах. Цвіте лядвенець рогатий з травня по вересень. Його віночок має яскраво жовте, іноді з оранжевими домішками забарвлення. Квітка метеликовидна, з дзьобовидно загостреним на верхівці човником. Після відцвітання квітки утворюється біб до двох з половиною сантиметрів завдовжки, але в ньому міститься до п'ятдесяти насінин. На кінці бобу є відросток, схожий на ріг, тому рослину так і назвали лядвенець рогатий. Лядвенець рогатий – досить цікава рослина. В першу чергу це є кормова рослина. Після споживання лядвенцю корови дають смачніше і жовтіше молоко, з якого виробляють цінний сир. Перевага лядвенцю перед іншими бобовими рослинами полягає в тому, що він не викликає у тварин тимпанії, тобто здуття живота. Лядвенець – це також добрий сидерат. Для покращення ґрунту за допомогою лядвенця потрібно його висіяти навесні разом з ярими культурами – пшеницею, ячменем чи вівсом. На наступний рік, коли весною лядвенець досягне висоти десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, його потрібно заорати в ґрунт і посіяти пізні, більш теплолюбні культури, наприклад, помідори чи перець. Лядвенець цікавий тим, що в місцях, де він росте, він відлякує равликів і слимаків, для яких він є отрутою. Тому якщо ви хочете захистити свої овочеві культури від нашестя слимаків, будь ласка, посійте поруч із культурами лядвенець. Лядвенець – це також добрий медонос. Оскільки він зацвітає в травні, то приваблює не тільки бджіл, але і джмелів.
Приваблення в сад комах-запилювачів може збільшити врожай таких ранньоквітучих ягідних культур, як лохина і жимолость. У чистих посівах лядвенець рогатий дає від тридцяти до п'ятдесяти кілограмів меду з одного гектару. Бджоли відвідують лядвенець для збору нектару і пилку з одинадцятої до шістнадцятої години. І нарешті, лядвенець рогатий використовується у народній медицині як пом'якшуючий, знеболюючий, ранозаживляючий і протизапальний засіб. Квіти лядвенцю – це гарний тонізуючий і седативний засіб. І нарешті лядвенець – це технічна культура. З нього добувають жовтий каротин, який використовують у фарбуванні. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.